восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Ну що, сезон полуниці продовжується. Зараз я біля сорта Plared тринадцять десять R. Це сорт нейтрал. Як ви бачите, на сьогодні він квітне. Вон я вже позривала купу квіток. І на вусах квітне. Але не вирішила, чи його буду лишати, тобто розмножувати. Не дуже подобався смак саме цього сорту. Сортів багато, треба щось вибирати. Якби даю йому ще один шанс. Зараз спробую. Ось така ягідка, як ви бачите. Ну, класно. Я, ягідки оцих нових сортів просто, просто вбивають тим своїм виглядом. От своїм виглядом це просто шикарні ягода. Коштує. Ось такий середній. Так не наводиться. Набрав солоду. Хоч у нас ідуть дощі. А зараз він уже солодкий. Так що беру ще пару ягідок, іду радитися з домашніми. І, напевно, все-таки цей сорт лишу. От з серпня місяця він солодкий. Тобто до серпня можна його розмножувати. Ну, я оці нові сорти нічого поки що не ставила, тому що не вирішила, буду їх лишати чи ні. А хочеться все-таки для власного споживання смачну ягоду. Ось цей сорт серпня місяця смачний. Як ви бачите, цвіте всюди. Зараз пообриваю квітки. З понеділка поставлю стаканчики на розмноження. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Гарним всім!